Привіт всім! У мене повним ходом боротьба з бур'янами йде. Так, знову підцепив я свою штригільну борону до трактора, тому що не встигаю серед неділі пройтися не гербіцидами, не підживити його, тому що дощі постійно, а зараз ще й вітра. От зараз покажу, яка сила вітру по погоді стоїть, шквальні вітри взагалі. Не можу ніяк заїхати чимось обробити, бо все буде здувати, це марне викидання грошей. Тому підцепив ось цю штригільну борону і тягаю. Зараз покажу, вибачайте за вітер, звісно, тому що вітер сильний, але як буде вже. Так, дивіться, ну штригільна як і була, той же самий тракторець. І ось що виходить, дивіться. Ось отак виходить. Дивіться, що було. Ось такі бур'янці. Практично всі висмикує. Якщо не сильно, амброзія, ось бачимо, вже почала прокльовуватися. Амброзію практично всю висмикує. Ось дивіться. Бачите, є. Бачу, залишилося, пригорнуло її. Ну, це вже для гербіцидів залишається. Часничок, в принципі, потрошки відходить, тому що дуже погана погода. Ось як бачимо, пройшлась штригільна борона, не пошкодив він його, він залишився. Бур'янці деякі є. О, часничок цей вже розлізся, а цей вже почав формуватися. Бачите, який товстий. Земля, в принципі, біля часничку рихла. Коренева, бачите, вона йде і в горизонті також. Так що, бачите, глибина яка, 5 см і вже коріння. Тому дуже сильно не рекомендую залазити в рядки в глибину. Бачите, вже почали. Ось і тоньше є поряд наливатися, головочки такі формуються. Зараз. Бачите, корінці. Не хочу висмикувати, але корінці вже браві. Корні, бачите, вгору йшли, я їх рву. На боку лежало, бачите?
Тонесенька. Ну, тонесеньку можна і висмикнути. Ось з вигляду тонка була. Коріння, бачите, все ось іде в сторону міжрядки. Ось корінець, бачите, на якій глибині корінці лежать. Всі в міжрядці. Тобто, якщо тут ми просапаємо якимсь рихлителем, скобою, то ми половину корінців зріжемо. Це, звісно, що негативно відразиться потім вже. Так, дивіться, ось бачите? Корінці у нас світленькі. Ми пройшлися фунгіцидами і інсектицидами, тому трошки захист, ну, прикопаємо, але з неї вже діла не буде, я так вважаю. Хай буде, щоб не викидати. Зараз підемо так трошки далі. Дивіться, в цілому трошечки проривається. От тут, де було дуже загущено, трошки залишилося. Але і бур'яни, їм погода не треба, вони укорінюються дуже добре і швидко. Ось бачите, корінці всі під верхом. Чому я й не рекомендую лізти дуже сильно в міжрядку. Залишки від минулого часничку і вже, бачите, правий ствол. Зараз підемо трошки де потоньше, де бур'янцю побільше. Ось бачите, ось такий. Ну тут я ще не проходив штригельною, але такий навряд чи візьме. Але я так переглянув по всій ділянці, то набагато <clears throat> чистіша ділянка. Ось бачите, як у сусіда нічим ще не оброблялось. Просто коврик сплошний. Зараз таку більш-менш тонкішу чесночинку знайдемо, подивимося на її стан. Дивіться. За того, що на боку лежало, багато сил втрачається на те, щоб вирости в горизонті і потім вигнутися. Такий стан, ось дві поряд. Ну, цю можна і вирвати. Ага. Те, що вирвалося. Ось бачите. Ну, вирвав так. Корінці набагато тоньше. Ось бачимо. Ось такий стан чесничку. Ось бачите, яка глибина. Що ж ви тут з кубою, якщо пройдетесь, що від нього залишиться?
Ось так. Так що не забувайте, в кого вже тепліше, фунгіциди, інсектициди – це те, що вам треба. Антистресанти відразу, тому що, бачите, в мене часник від минулої обробітки сильно не пожовтішав, тому що без різниці, який фунгіцид, інсектицид ви будете використовувати, він все одно дає стрес на часник. Я хотів іще разочок антистресантом пройтися, але ж погода не дає. Я не можу пройтися, тому що вітер буде все повністю здувати, а удобрювати сусідські бур'яни, на що воно, ну, це треба, це викидання грошей. Тому чекайте доброї погоди і вносьте, вносьте, тому що мошкара вже повним ходом літає. Як запустите, то вже буде набагато важче вам боротися з самою проблемою і самою хворобою, ніж йти на випередження. Дякую за перегляд. Підписуйтеся, бачите, в нас місяць до літа, а ми, бляха, ще в куртках і в зимових батниках ходимо. Ось така погода. Підписуйтеся, ставте лайки, тикайте оці ось пальчики вгору, можете і пальчики вниз, пофіг. Але тикайте, слідкуйте. Я з вами на зв'язку. Всім па-па-па-па.